Розгляд основних питань порядку денного завершився одноголосним прийняттям бюджету.
Зростає дохідна база по всіх видах податку, а це дає нам можливість більш якісніше, в більшому обсязі проводити необхідні реформи в нашому місті. Цього року ми маємо, якщо говорити про завершення року, ми маємо рекордне зростання інвестицій у дорожню, у мережну інфраструктуру нашого міста. Це зростання обсягів по інших програмах соціального захисту. Тому сподіваюся, що ті тенденції збережуться в наступному році.
Порівняно з кошторисом 2016 року, у 2017-му суттєво зріс бюджет розвитку, проте не виключено, що депутати ще вноситимуть корективи.
Видатки розвитку у нас у цьому році становлять 27 мільйонів. Якщо на початку минулого року ця сума була приблизно 13 мільйонів, до кінця року ми її уточнили і вона становила 36 мільйонів, то сьогодні ми передбачаємо тільки 27, оскільки є ріст мінімальної заробітної плати і у нас зросли видатки також по програмах. Ми трошки більше плануємо заходів майже в усіх програмах.
Загалом 15-та у цьому році сесія Долинської міської ради пройшла на високому організаційному рівні. Депутати підбили підсумки своєї діяльності.
Щодо роботи в депутатському корпусі, роботою задоволений, бо тому що робота плідна, роботи видно. Щодо побажань, хотілося б, щоб роботи ті, які ведуться в місті, щоб вони виконувалися краще, якісніше, послідовніше.
На рахунок злагодженості і на рахунок того, чи чує голова міста депутатів, це звичайно так. Чує, відповідає на всі запитання, допомагає у любих зверненнях.
Також на засіданні було затверджено ряд важливих для життєдіяльності міста програм. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.